Так само маємо дефекти для малючків. Я вже не буду проговорювати, де конкретно який дефект. Ну, в основному щось прибруднене. Не знаю, щось, якийсь костюмчик. Ось, бачите, брудний. Треба шукати. В основному п'ятнишка можуть бути. Ну, тобто дефекти є дефекти. Не знаю, що тут у нас. Щось теж було, але що? Наче таких не дирок нічого не бачу, бо я вже не пам'ятаю, чому ми скидали його, що там не так. А, тут кнопочка, бачите, кнопочка. Треба кнопочку зробити. Купальник брудний, кофточка брудна. Тут якісь дефекти указано, що тут є, але я їх так особливо і не бачу. Штанці 86. Тут якась, бачите, типу, навіть не затяжка, а щось там фабричне, не знаю, що таке. Це теж, по-моєму, щось було прибруднене, костюмчик Джордж. Ну, в общем, тут п'ятнишко, тут щось, ниточки розсоталися, малючок. Ну, тобто, все вам так приблизно плюс-мінус зрозуміло. Брудне. Тут маленька дирочка. Тут просто така спідничка. Це щось припилене, прибруднене, це теж щось.